Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як виправити подвійний клік миші при одинарному. Заходимо в пуск, пишемо main CPL, тиснемо Enter і бачимо налаштування миші. Важливо зменшити цей показник до мінімуму, щоб уникнути подвійного кліку. Протестуйте, чим менше, тим краще може підійти вам. У мене так, але ви можете ще зменшити. Ось. Також не забудьте поставити цю галочку. Потім тиснемо «Застосувати» і «Закрити». Ось наступний метод. Для цього відкриваємо провідник. Де перегляд? Тиснемо три крапки. Так, три крапки, налаштування і переконайтеся, що тут стоїть галочка. Ось. Так не має бути. Має бути так. Тепер тиснемо «Застосувати», потім ОК. Далі можна зайти в диспетчер пристроїв, так? У диспетчері знайдіть мишу, виберіть потрібну, вимкніть чи видаліть, потім перезавантажте ПК мишею або Alt F4. Після перезавантаження знову в диспетчер, тиснемо «Дія» і скануємо зміни в системі. Система виявить мишу і правильно налаштує її. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувайте!